Всім привіт! Ми продовжуємо працювати з тією програмою, що працювали раніше. Хтось вже надіслав свої творчі роботи. Сьогодні будемо створювати ще один ефект анімації. Ви зараз бачите, як починає квітнути наше дерево. Звісно, комусь щось буде подобатись, хтось робить краще, ніж я, і то буде прекрасно. Тому що я вважаю, що учні завжди мають робити краще, ніж вчитель, тому що ви творчі, талановиті, і у вас все вийде. Отже, розбираємо. Пролітає наш літак, починає з'являтися, ми не змінюємо сцену, у нас проявляється дерево, світить сонечко і починають бруньки наші квітнути. І таке гарненьке дерево у нас виникає. Ховаю цей результат, як я цього досягла. Раніше я вам надсилала і дерево, і літачок, і бруньки, і сонечко надсилала. Давайте, певно, почнемо з дерева. Якщо говорити про дерево, які... Це сміття, сміття, зараз приберу сміття, щось позалишалося. Отже, рухаюся, збільшую. Говорячи про дерево, то <clears throat> я додавала маленький ефект закручування. Ви вже його знаєте на прикладі травички, і от така історія, ну, використана для дерева, відповідно. І щодо його розміру, як воно там у мене що робить, воно у мене проявляється. Тобто спочатку його немає, бачите, сховати, да? Чекає 12 секунд від початку запуску програми, змінює ефект привід на 100, показується і поступово за 20 разів змінює ефект колір, ефект привід, перепрошую, на мінус 5. Роблю вам скрін. Це перше, що я вам додам, домашнє завдання, якщо у вас буде бажання повторити цей ефект за деревом. Щодо сонечка. От щодо сонечка довелося заморочитися, тому що я не обирала сонечка з готових цих, навіть не дивилася, чи є воно таке, тому що мені хотілося своє сонечко взяти. Я його, відповідно, завантажила з тих образів, які вам раніше надавала, і якщо є потреба, то додам і в цьому уроці. Завантажила я сонечко, і воно мало один єдиний образ, отакий. Що я з ним зробила? Я почала дублювати перший образ, дублювати. І тут тепер вже дуже цікаво. Коли я його здублювала, я почала його рухати. Один раз порухала, дублювала ще раз, ще раз порухала. І так я зробила величезну купу разів. Ну, не таку вже величезну, власно кажучи, у мене 9 образів виникло.
І я не просто зробила зміну наступний образ, щоб ефект крутіння такого мерехтіння сонечка у мене відбувся. Я зробила, по-перше, налаштувала змінити образ на перший, тому що спочатку моє сонечко таке, як воно є. Спочатку на екрані ми його не бачимо, значить ми задаємо команду чекати і показати. І в команді завжди я зробила, що 0,1 секунду він чекає, і по черзі у мене всі образи, по черзі через 0,1 секунду, всі образи у мене йдуть до 9. Відповідно, а потім назад 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як це зробити швидко? Таку команду завжди. Дивіться, керування, чекати, 0,1 секунду, змінити образ на дублювати, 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 дублювати. От вгадала навіть, бачите? 0,1 секунда у нас не зміна, а тут у нас що міняється? 2, 3, 4. Ну, стільки образів, скільки вам необхідно зробити. 5, 6, 7, 8, 9. Ну, 9 у нас вже є 9. І, відповідно, далі 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. От так от швидко дуже робиться ця команда, цей скрипт величезний, да, щоб ви його не лякалися. Але мені було саме важливо зробити те, що я зробила. Я його прибираю, тому що я раніше його зібрала. І, відповідно, ще додаткова команда є у мене про зміни розміру. Тобто сонечко стає більшим і квітнуть наші дерева ще веселіше. Тобто, ми зараз розібрали, що у мене робить дерево, що у мене робить сонечко, як з'являються квіти. Квітів, як ви бачите, у ролі спрайтів дуже велика кількість. Я завантажила, знову ж таки, квітку, яку я заготувала. От, і, відповідно, коли я її завантажила, тобто натиснула сюди, я знаю, де у мене квітка ця була, завантаження. Ну, вона була насправді не тут. Зараз я вам покажу. Або не покажу, або покажу. Треба знайти. Зараз я знайду теку. Я відкрила, відповідно, теку, де є у мене квітка. Я завантажила спочатку бруньку.
Як виконавця. От взяла, завантажила, відкрила, дивіться. І у мене є моя брунька. Все просто, ніби, да? От остання вона в мене додалася. Як я зробила те, що... О, боги! Чого ще мені бракувало? Давайте з брунькою працювати. Завантажила я бруньку і додала до неї образи. Так само я додала образи. Якщо в мене вже була брунька, то мені лишається лише квітка, гілка і, коротше, квітне. Відкрила, і у мене з'явилися всі мої образи для цієї однієї гілочки. Тут цікаво, що, відповідно, для квітки я налаштувала наступний код. Ми його зараз дублюємо. Не хочу просто, якщо чесно, зовсім не хочу робити наново. За кадром зроблю, тому що підвисає дублювання. Справді, мені довелося все наново проробити за кадром, але я вам показую, дивіться. От є в мене моя брунька, я бачу, що вона в мене завелика. Методом підбору я обрала, що ідеальним для мене початковий розмір є, ну як методом підбору? Я отак робила, задати розмір, типу там 20, да? І я бачила, чи достатньо для мене той розмір, чи ні. Зараз я покажу бруньку, щоб вона не загубилася все ж таки, а то так губиться. 20, тому що в мене вже багато їх. З однією брунькою я працюю, і я підбирала той розмір. 20 для мене завеликий початковий, я взяла 5. Взяла 5 і знаю, що от моя брунька отут є, відповідно. От вона гарненько тут у мене розташована. Бачите, курсором я вам зараз показую. От, і відповідно, перший образ у мене брунька. Я її спочатку сховала, задала розмір 5, помістила на передній план і чекала 14 секунд, тому що дерево моє не одразу починає квітнути. Лише потім я її показала, тобто оця частина відповідає за те, що моя брунька з'явилася. Коли вона в мене з'явилася, я використала взагалі-то три образи. Я зробила наступне: показати і повторити по 5 разів, змінити розмір на 2, чекати 0,2 секунди, змінити розмір образ на квітне, знову повторити і наступний образ. Щоб ви цього не плутали, я розбиваю для вас зараз скрипт для вашого розуміння на зручні. Тобто оця частина відповідає за те, що наша брунька з'явилася. Оце у нас повторювані елементи. От я один образ бруньки змінила на квітне, от у мене є тут квітне, відповідно. А далі змінила на гілку, от вона моя гілка, є в мене ще гілка. І от такі частинки, вони повторювані. Після цього я вже нічого не змінювала. І от потім взяла і поєднала. Коли щойно я зробила оцей шматочок, я взяла його, дублювала, ще раз дублювала. Тут змінила, відповідно, на гілку, тут це прибрала і потім взяла і склеїла. І таким чином у мене вийшов той код. Це недовго робиться, і я все поєднала. Роблю вам цей скрін.
Відповідно, щоб і він у вас був, щоб ви його могли бачити. Ой, боги, що я зробила? Зараз один момент прибираю те, що мене не влаштовує. Є така історія. На чому я зупинилася? Відповідно, коли одну бруньку я додала, а я додала от наразі оцю бруньку, тут почалася гра. Яка гра почалася? Я вам зараз це покажу. Я просто пройдуся, закрию всі інші, щоб ви їх не бачили. Поступово трошечки приховаю, потім покажу. Щоб лишилася моя єдина. Майже все. В цей час ви просто запам'ятаєте, як приховувати непотрібні нам образи. Є єдина моя брунька, і вона працює наступним чином. Я запускаю виключно її. Дивіться, вона зараз у нас чекає 14 секунд і має з'явитися після 14 секунд. Тік-так, тік-так. А ми чекаємо. От з'явилася, от вона починає рости, починає квітнути. От така у нас історія з нею виникає. Ми зараз побачили, як ця наша штука росте. Я в цей час підбираю для неї місце, найбільш вдале, на мою думку, тому що, відповідно, я бачу, що вона не зовсім вдало розташована. А ще я бачу, що вона занадто велика вийшла. Тому так само методом підбору я поступово починаю обирати розмір для цієї броньки. Цей розмір може бути різним, залежно від того, що б я хотіла цим зробити. Я розділю зараз, певно, отак, щоб пришвидшити цей процес. Задати розмір 5, показати, і починає брунька зростати. О. Тепер цей розмір мені більш подобається, і вона дуже добре виглядає, можу поєднувати. Коли я зібрала одну єдину бруньку, що я роблю? Тобто я її запрограмувала, щоб зробити їх величезну кількість, я роблю наступне. Я беру дублювати, і у мене вже дублюється внизу, як ви бачите, квітка 28 у мене виникла. Я її розташовую там, де мені подобається, міняю її напрям. Максимальне дерево, ні, її я міняю. Дублюю наступну.
Дублюю. Так само напрям міняю, якщо потреба є. Дублюю. Якщо на цю частину я розташовую, то я заходжу ще в образи і ще віддзеркалюю образи. Дублюю. Тільки не з цього образу я хочу дублювати, а певно з цього. Дублюю. І поступово наповнюю все дерево гілочками, так, як мені це подобається. До речі, оця от мені зовсім не подобається, де вона є. Це що я тут розмістила таке? Не знаю що, просто не можу зрозуміти. А, оце я розмістила, да? Зараз я це поверну. Отак от є. І поступово я роблю стільки копій, щоб моє дерево наповнилося. Коли я це все діло зробила, що я ще додатково проробила? От я зараз так само вам показую. Я заходжу тепер в код окремо кожної і трошечки міняю. Наприклад, спочатку то буде у мене квітка, потім буде гілка, або, наприклад, спочатку у мене буде гілка, потім вона у мене буде квітнути. Навманяту роблю, навіть не на кожному таке роблю, тому у мене буде більш гарно виходити. Тепер запускаю на виконання всю програму. Полетів літачок, а 14 секунд ще не минуло, але вже минуло і починає квітнути наше дерево, так як воно це зараз робить, поступово змінюючи свій образ. Фух, отаким чином ми трохи допрацювали наш проєкт. Мені ще бракує тут деяких елементів, але про це ми, певно, поговоримо вже на наступному році. Подробиці вашого домашнього завдання з цього відео я додам в Google Class. Бувайте!